Привіт, хлопчики і дівчатка! Вітаю вас, шановні дорослі! Повітряна кулька – це простий спосіб перетворити сльози дитини в посмішку та гарний настрій. Діти вчаться через гру, через емоції і дорослих. Так, так, саме сьогодні запрошую вас, мами і тата, пограти з дітками і потренувати свої фізичні якості. Хлопчики і дівчатка, беріть кульку та запрошуйте на фізкультуру тата чи маму, братика чи сестричку. І, як завжди, підготуємо організм для подальшого навантаження загальнорозвивальними вправами.
Є у мене гарна кулька, кольорова і яскрава, кругла, наче мильна булька. Ой, яка ж вона цікава. Кулька, кулька угорі, несе радість дітворі. Кулька, кулька веселить, усміхатися нас вчить. Кулька, кулька, не лети, не тікай від мене ти. Будем гратись ми разом, вгору, вниз, бігом, бігом. Вміє весело стрибати, кулька, наче зайченята, а ще високо літати вміє кулька запальна. Кулька, кулька угорі, несе радість дітворі. Кулька, кулька веселить, усміхатися нас вчить. Кулька, кулька, не лети, не тікай від мене ти. Будем гратись ми разом, вгору, вниз, бігом, бігом.
Перше завдання – підкидати кульку та зловити її обома руками, щоб кулька не падала на підлогу. Почали!
Друге завдання – підкинути кульку, присісти з хлопком, піднятися і зловити кульку так, щоб вона не впала. Почали? Лежачи на килимку, кулька за головою. Передавати кульку із рук в ноги і назад. Поїхали! Сидячи в упорі позаду, ноги зігнуті, кулька затиснута між колін. Виконуємо підйом таза. Почали! А наприкінці нашого заняття пропоную вам виконати вправу, щоб відновити дихання та заспокоїтись. Слухаємо музику та дихаємо.
Хлопчики і дівчатка, а ви відчули, які фізичні якості ми сьогодні тренували? Швидкість, влучність, спритність. Ви найкращі! До зустрічі, друзі!